З якого класу тобі почали там казати, що ти юрист, все буде?
З першого?
З першого класу?
Я з першого класу був уже представником в суді. <laughs> Та ладно, ладно.
Ні, ти, ну.
Та ні, ну я знаю, з 9-го десь.
Ну, тобто ти коли казав їм театральні, що вони тобі казали?
Поступай.
А ти маленький, без зуба,
Без зуба, да. Без грошей, в порваних штанах, з одним черевиком. Ну, коротше, ну я ж тобі кажу, я, мабуть, якби був таким, ну, типу, знаєш, бойовим пацаном пробивним, який такий, хорошо, я вам докажу, що я зможу.
пробивним.
Ну, вони мені сказали, поступай. Я такий, ну, я сам не хочу. Ну, і такий, ну, юридичний, ну, юридичний. Ну, пішов. І я просто вже коли поступив, я зрозумів, чому я вибрав Харківську академію, а не Одеську. Я почав питати, де кращий КВН. Мені сказали, в Харкові. Я такий, ну, я в Харків, значить. І як тільки перший же шанс, як можна було десь піти в КВН, ви зайшли там в здоровий селекційний зал, і хтось заходить і каже, ми КВН-команда, я зразу ж тяну руку, я, будь ласка. І зразу ж з першого курсу я в команду F4 факультету. І паралельно я вів по факту два життя. Одне життя для батьків, це там, де я вчив юридичне, і просто зробив, щоб їм був диплом, тому що я пообіцяв, вони кажуть, ти маєш бути з дипломом.
Да.
Я кажу, хорошо, я зроблю вам диплом. Але паралельно я собі займався сценою, КВНом, театром і суміщав оці дві справи одночасно.
Чи була це помилка ставати там, це називається плізером, да? І просто йти за ними, для них, а не для себе. Да?
Ну, от багато в мене це питання задають, типу, от це ж 5 років життя.
Ну це ж 5 років життя.
Ну да, знаючи зараз, я би, якби перемотався назад, я би поступив, ну, може, пішов би одразу, не втрачав би ці 5 років.
Да.
Але є як є, я абсолютно не жалкую. Я не знаю, як би сталося життя. Я знаю акторів, які поступають в театральні, і вони ригати хочуть від сцени. Вони такі, ми ненавидимо цю сцену. Чим не факт, що я би отримав би якийсь антидот просто до сцени і навпаки би возненавидів це.
100%.
Воно допомогло мені знайти той шлях, на якому я зараз.
Угу.
От я сижу зараз тут, і я абсолютно щасливий в цей момент.
На своєму місці.
Не через те, що я біля тебе сижу, це теж невід'ємна частина цього.
Ні, я думаю, що через це.
Можливо, через це.
Точно через це.